Привітаю вас, вельми шановні вболівальники, вельми шановні поцінувачі, вельми шановні спеціалісти з футболу. Тому що ті, хто грає, повинні бути трохи спеціалістами, а може і не трохи. Це Артем Франков. Сьогодні я працюю для сайту bookmakerratings.com.ua, ви про це знаєте. І я нагадую вам, що там дуже багато цікавої інформації та ще дуже привабливі акції, тому заходьте на сайт. Сьогодні ми з вами розмовляємо, обговорюємо матч Дніпро-1 АЕК Ларнака. Це Ліга конференцій. Друга зустріч. У першій АЕК вдома переміг, мінімально переміг 1-0, забив тільки наприкінці зустрічі. Дніпро-1 мав свої шанси, але ж будемо справедливі, будемо більш-менш об'єктивні. АЕК повинен був забивати, можливо, не один раз, а два, тому що моментів у воріт Дніпра 1 було дуже багато. І взагалі по матчу дуже було помітно, що не вистачає ігрової практики Дніпру 1. Це так званий весняний синдром, незважаючи на те, що на дворі ще стоїть лютий. Які шанси у Дніпра 1 відігратися? Ну, букмекери не бачать цього, тому що вони ставлять на прохід Дніпра 1 коефіцієнт 3,2. Він, я вважаю, дуже привабливий, до речі, тому що перемога в основний час Дніпра 2,2 та прохід 3,2. Я не знаю, що вони так вважають, що дуже, дуже гарний пенальтіст воротар АЕКа. Ні, не знаю. Тому якщо ми навіть вимкнемо в себе, уберемо з себе, виженемо з себе вболівальника українського футболу, прохід Дніпра 1 бачиться, ну, дуже таким привабливим варіантом, тому що на непрограш АЕКу дають тільки 1,74. І якщо вже грати проти Дніпра 1, то грати на перемогу АЕКа Ларнака, що він впіймає наших на контратаці. Десь так, 3,45 дають коефіцієнт. А перемога Дніпра, нагадую, 2,2. Тому я все ж пораджу вам взяти прохід Дніпра 1 за 3,2. Можливо, це не об'єктивно, можливо, це тому, що я українець, і тому, що я, зрозуміло, буду вболівати за Дніпро 1, незважаючи на його історію, незважаючи на те, що я сам з Харкова та все таке інше. Але ж, тут є ще логіка гравця, на мій погляд, є привабливість коефіцієнтів.
Тотали – це не те. Мабуть, тут саме результат. Тому давайте беремо Дніпро-1 і щиро вболіваємо за Україну, за український футбол. І ще й бажаємо, ну, не перемоги, але утримання перемоги Шахтарю у паралельному матчі Ліги Європи проти Ренна. Дякую, заходьте на сайт bookmakerratings.com.ua.